Мабуть, у кожного із нас частенько таке буває, що виникають погані думки. Тобто, буває, розкручується якась думка і починає займати всю нашу голову, весь наш мозок, і ми тільки про це і думаємо. І від таких думок треба позбавлятись. Як я роблю це? Я хочу поділитися з вами практикою. Коли я бачу, що таке з'являється, негативна думка якась, я що беру? Я уявляю, що я її беру і переставляю на задню частину голови, тобто на потилицю. Переставляю її як непотрібну, тобто та, яка мені заважає. І замість цього починаю думати про щось інше. І я помітила, що коли я так роблю, то мені це допомагає. Тобто ця думка в мене зникає, я про неї забуваю і переключаюсь на щось інше. Тому спробуйте, я впевнена, що і вам ця техніка допоможе, і ви таким способом зможете позбавлятися всього негативного, що знаходиться в вашій голові. І головне помічати це і вчасно прибирати.